Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми будемо говорити на тему «Мій найкращий подарунок» або «Бути прикладом». Мій найкращий подарунок і бути прикладом. В основу наших роздумувань я хочу покласти слова, які є записані в Біблії. Два місця сьогодні візьмемо. Івана, Євангелія від Івана три шістнадцять, дуже добре знайомі для нас слова, Івана три шістнадцять. Вірш звучить так: «Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав вічне життя». І паралельне місце, перша Тимофія чотири дванадцять. перша Тимофія чотири дванадцять. Нехай молодим віком твоїм ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистоті. Особливо, особлива увага на третє слово цього вірша. Будь зразком для вірних в любові. Чи ми сьогодні дійсно розуміємо, що означає любов Божа? І з другої сторони, наскільки любов Божа є в нашому серці? Перший псалом, який сьогодні співався, якщо ми уважно слухали, слова псалма звучали, що як не буде Божої любві, все в світі загине. Без Божої любві все є марнота. В п'ятницю на братерській молитві ми розсуждали над дуже цікавою темою. На базі книги Малахії, Старого Заповіту, ми постаралися зрозуміти відносини Бога і людини. Наскільки Бог любить людину і чи людина любить тих, хто є навколо. Не секрет, що основа християнства – це є любов. Любов в церкві, любов вдома, любов там, де ми працюємо. Чи дійсно ми сьогодні маємо цю любов? Чи ми тільки говоримо про неї? Ми багато сьогодні говоримо. Теоретично ми розуміємо, що є любов. Теоретично ми можемо пояснити, що є любов. Ми бачимо, ніби хочемо бачити. Розказуємо іншим.
Але чи насправді ми маємо цю любов в своєму житті? Власне, на молитві була піднята одна така теза, коли молоді люди одружилися, і буквально на другий, третій день дружина каже для свого чоловіка: «Я люблю Бога більше, ніж тебе». Як ми чуємо таку фразу, як ми на неї реагуємо? Чи з нашим серцем є все в порядку? Чи, можливо, щось починає щипати, коли ми чуємо таке розуміння: я люблю Бога більше, ніж люблю свого чоловіка, ніж люблю свою дружину. Я люблю Бога більше, ніж своїх дітей. На перший погляд може здаватися, фраза зовсім неправильно толкується. На перший погляд може здаватися, що людина помиляється, коли каже, що я люблю Бога більше, ніж найближчу поряд мене стоячу людину. Сьогодні, власне, ми з вами постараємося зрозуміти, що означає Божа любов і наскільки Божа любов може орудувати нашим серцем, і якщо ми не маємо Божої любові, ми не зможемо любити. Я не зможу любити дружину, так якби це мусило бути, і по відношенню до слова, і в житті. Я не зможу любити свого чоловіка, якщо я не вмію любити Бога і не маю Божої любові в своєму житті. Я не зможу любити правильно своїх дітей. Я не зможу правильно любити тих, хто є навколо мене. Для мене слово тільки лишиться повітрям. З другої сторони, що є найкращим подарунком, який ми можемо мати в своєму житті? Найкращим подарунком, який ми можемо мати в своєму житті. Один може сказати, найкращим подарунком є моя дитина. Так, ми можемо казати, от Бог мені дав один з найкращих подарунків, які я маю, це є моя дитина. Але скільки в своєму житті разів, коли ми є один на один, ми не можемо це казати голосно. Ми можемо думати, скільки ця дитина вже буде мені давати прикрості. Недоспані ночі, пізніше доросле життя. І будемо щирі самі до себе, скільки разів в своєму житті я міг комплейнувати проти найкращого подарунка, який я так люблю сказати. Він є найкращий, який Бог дав моєму житті. Виявляється, це не є найкращий подарунок.
Тому що ми дуже часто були в таких ситуаціях, коли ми могли з гіркотою дивитися на наших дітей. Хтось може сказати, мій чоловік є найкращий подарунок, який Бог дав для мене в моєму житті. Але скільки разів я в своєму житті міг сказати, що то за подарунок я маю такий, який досить часто тяжко навіть перенести, подібне можна сказати і до дружини. Хтось каже, мені Бог дав найкраще, що він мені міг дати, це дружина. І з другої сторони можна чути ту ж саму людину або інших людей, не виняток, скільки багато сьогодні ми компленуємо про своїх чоловіків і про своїх жінок. Хоч раз в житті ми могли таке сказати, правда? Чесно, чесно, чесно. Виявляється, це не є найкращий подарунок чоловік чи жінка. Не найкращий. Хтось може сказати, найкращий подарунок – це гроші. Правда? Бізнес, успішний бізнес, гроші. Скільки ми сьогодні бачимо людей багатих, які мають надзвичайні гроші і закінчують своє життя самогубством. Не секрет, дуже багато людей. Виявляється, бізнес, достаток не є найкращим подарунком. Хтось має гарну сім'ю, багато братів, сестер. І хтось міг би сказати, одним з найкращих подарунків є мій брат, є моя сестра, багато братів, багато сестер. І знову ж таки, з другої сторони, ми бачимо, скільки може бути протиріч, які є між братом і сестрою, і настільки гострих, що не раз може виникати навіть війна. І знову ж ми таки б'ємося і бачимо, що це не є найкращий подарунок. Тепер, коли ми з вами уважно читаємо цей вірш, Івана три шістнадцять, Івана три шістнадцять, ми бачимо щось надзвичайне, що Бог так полюбив світ, так полюбив кожного з нас, що віддає своє найкраще, свого єдинородного сина. Чи сьогодні ми маємо любов Божу в нашому житті? Бог полюбив, віддає свого сина. І тепер Він хоче, щоб кожен з нас мав таку саму любов, яку Бог має до кожного з нас. Без винятку, хто є в зібранні, хто з нами, хто нас дивиться, Бог кожного з нас любить. Як ми реагуємо на Божу любов, це вже інше. Бог любить Росію, Бог любить Україну, Бог любить Білорусію, Америку, Канаду. Бог любить, надзвичайно любить свій вибраний Божий народ Ізраїль. Але ми зараз бачимо, що робиться. І тоді стоїть питання, чи я маю Божу любов?
Якщо Бог полюбив нас, коли я був в долині гріха, коли я був в тюрмі гріха, самий найбільший злочин, який людина робить, вона є ж в тюрмі. Вона зв'язана гріхом. Вона робить недостойні речі, про які каже апостол Павло, коли я серед вас, мені навіть не хотілося би голосно сказати, що ви робите між собою. Настільки ви грішите, хто більше, хто менше. І не дивлячись, в якому положенні ми були, Бог любить нас. Бог навіть любить ту людину, яка стояла біля Христа і кричала «Розіпни». Бог любить ту людину, яка видає наказ стратити. Бог любить навіть ту людину, яка мусила зустріти Ісуса Христа в лиці первосвященника і священника і сказати, це є наш Месія, ми його визнаємо, це наш вчитель. Тут ми бачимо зовсім зворотнє. Як дуже часто буває і в нашому житті, коли мені здається, я люблю, і на мою любов не відповідають. Слово антонім до любові – ненависть. Як далеко від любові до ненависті? Один крок. Одна мить. Тільки що любив, признавався, міг дістати зірку з неба, давав своє життя. Ні. Про що це говорить? Як так може бути, що сьогодні я любив, мій, буквально, як ви кажете, один крок тому любив, одну секунду тому любив, і зразу моя любов перевертається в ненависть. Я готовий вбити. Що ми зараз бачимо в Україні, бачимо в Росії, бачимо в цілому світі, кругом. Любов і на одну секунду від неї ненависть. Що є в моєму серці? Якщо я дійсно полюбив, Господь сьогодні не мстить людям. Як ви думаєте, Бог може знищити цілий світ? За одну секунду. Одне слово і світу немає. Нема навіть такої планети Земля, і вона десь пішла в небуття, і всі забули, тільки Бог буде знати, що таке було. Така була Земля. А чого він нас терпить? Чого він нас терпить? Скажіть, скільки років ми живемо, скільки ми ходимо до церкви, до святая святих, молимося, піднімаємо молитву, бачимо, що ми в своєму житті робимо, як ми неправильно робимо. І знову проходить тиждень, я знову є в церкві, я знову чую Слово Боже, і Бог мене не покарав.
Прийде момент, коли ми станемо перед судом Божим, і Бог тоді зовсім по-іншому запитає, чи ми сьогодні вміємо любити, бути зразком у любові. Коли, мол, апостол Павло каже до свого учня Тимофія, який в дальнішому стане великим вчителем, буде єпіскопом Малої Азії, буде під собою мати багато різних церков. І він, власне, каже до нього: будь для вірних, для тих, хто є в церкві, для тих, хто певного дня ти знайшов Бога, будь для них зразком у любові. Зразок, грецьке слово тупос, чеканка. Ми бачили простий метал, абсолютно нічого немає. І потім прийшов чоловік-майстер, постукав по цьому металі, і ми маємо малюнок, маємо узор, маємо шедевр. Тупос, любов. Як ти дав для Бога своє серце, щоб він міг відпечатати ту любов, яка була виявлена на хресті Голгофи, і щоб сьогодні цією любов'ю ти міг жити і бачити через цю любов тих, хто є біля тебе. Скажіть, якби сьогодні цей тупос, ця любов була би на серці того воїна, який пішов проти України, була би війна, якби ця любов була би в нього? Ніколи. Він би дивився на цю людину як на немічну, не має значення, хто би там що йому казав, від кого він звільняє Україну, від якого демона. Він би не міг би цього зробити, бо перед ним є жива людина. Так само зі сторони України ніколи би цього не було пролиття крові, якби дійсна любов, бо за мене ж постраждав Христос. Так само за нього постраждав Христос. І Він за мене постраждав, коли я був криміналом в найсамій долині глибшій гріха. І Він за мене страждає не тоді, коли я був добрий, не тоді, коли я був на вершині своєї слави, все було добре навколо мене, я гарний, примірний християнин. No! Він віддає своє життя, коли ми є позбавлені вічного життя, коли в нас немає ані найменшої надії, що я буду спасенний. Всі позбавлені слави Божої, всі згрішили. Якщо ми з вами звертаємося до цього вірша, бути зразком у любові, в грецькій мові, яка запозичує це слово з єврейської мови, Був аналог. Тут не просто є слово бути зразком, а стати, мати характер поведінки. Старе єврейське слово таам, моя поведінка. Що означає моя поведінка? Я смакую своєю поведінкою. Переклад слова таам означає смак. Там, де я є, я люблю себе поводити таким, як я є. От ми дивимося за людиною, за гордою людиною, смиренною людиною, Божою людиною. І чим ця людина живе, вона показує свій характер, показує, що вона любить. І цей смак зразу видно. Таам, моя поведінка, якою є моя поведінка? Там, де я знаходжуся, в церкві, там, де мене не знають, я смакую своєю поведінкою. Тепер апостол Павло каже до Тимофія: смакуй любов'ю Божою. Покажи свій смак, як ти повинен поводитися серед тих людей, які, з якими ти зараз є. Ось зараз ми є в церкві. Чи я смакую тим, що я можу любити інших? Чи в мене такого нема, чесно? Чи я смакую тим, що я зараз сиджу біля людини, яка, до якої абсолютно не маю ніякої симпатії? Ну, нема симпатії. Але я її люблю, бо в мене є цей тупос, відпечаток Божої любові, який колись з'явився до мене, як до, до християнина. Я люблю. Моя поведінка, мій характер. Слідуюче слово, старе грецьке слово, слово «космос», яке апостол Павло переносить на сторінки Євангелія. Раніше це перше це слово було вжите старим вченим філософом свого дня, ім'я якому є Тацій, який сказав, що це є правильно впорядкований всесвіт. Зараз він переносить це слово на Біблію і каже, правильно впорядковане життя християнина, апостол Павло. Будь зразком для вірних. Правильно впорядковане життя людини, яка приходить до церкви. Наскільки сьогодні я серйозно відношуся, що моє життя – це є правильно впорядковане життя християнина. Будь зразком, як ми приходимо в зібрання, як ми одягаємося, якими є між нами відносини. І над цим всім стоїть, як я люблю кожного, хто сьогодні разом зі мною. Ще одне грецьке слово, яке також показує на зразок, будь прикладом на поведінку, грецьке слово «катастема».
Манера вести себе. Грецьке слово катастема. Перше Петра три, один, два. Перше Петра три, один, два. Так само дружини коріться своїм чоловікам, щоб і деякі, хто не кориться слову, були приєднані без слова поводженням дружини. Як побачать ваше поводження або ваш характер, вашу, ваш духовний світ, ваше, ваш зразок, яким мусить бути ваше поводження чисте в страху. Чоловік, жінка. Зараз ми бачимо це слово катастема, яке показує на нашу поведінку, характер нашої поведінки там, де я знаходжуся. Поведінка є настільки сильною, що, дивлячись на мою поведінку, чоловік і жінка, можна приміняти це до двох. В даному випадку апостол Павло, апостол Петро приміняє це до чоловіка, дивлячись на поведінку жінки, верніше, до чоловіка. Чи може сьогодні, коли ми приходимо додому, ми є в церкві, хто з нами дивиться, коли жінка дивиться на мою поведінку, бути приєднана до віри і стояти в такій вірі, як і я? Чи може чоловік, який дивиться так само протилежно, і жінка, і чоловік, чи ми можемо бачити в нашій поведінці Слово Ісуса Христа? Будь прикладом для вірних в любові. Перше Тимофія три п'ятнадцять. Перше Тимофія три п'ятнадцять. А коли я спізнюся, то щоб знав ти, як треба поводитись в Божому домі, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалина правди. Хай стоїть цей вірш. А коли я спізнюся, виникає в апостола Павла певне розуміння, що дуже скоро він буде страчений. Послання, яке писалося в в'язниці, після цього моменту він ще буде на короткий час випущений на волю, і пізніше він буде, розп'я... буде страчений в римському амфітеатрі. Коли я спізнюся, то щоб ти знав, як треба поводитись в Божому домі. Твій смак, твоя характеристика. Ти приходиш до Божого дому, і твоя поведінка, твій зовнішній вигляд є не такий, як в світі. Коли я сьогодні приходжу до церкви, перше питання – зустрічаєш по одежі, правда? Уже пізніше проважаєш по розуму, але зустрічаєш по одягу. Чи можна сьогодні побачити, дивлячись на мене, куди я зранку йду, ніхто не знає, куди я йду. Можливо, хтось знає, але в більшості, допустимо, не знають. Чи можуть люди зрозуміти, що сьогодні зранку я йду в церкву? Як я дивлюся за собою, яка є моя поведінка, який шлейф я лишаю після себе не тільки одяг, але як я виходив з дому, особливо той, хто живе в апартменті, закривайте скоро двері, бо вони вже йдуть. Зараз будемо чути, як вони йдуть в зібрання.
І за півгодини починаємо чути, як хтось іде в зібрання. Правда? Починаються слова аргументації, а пізніше пиль і вогонь. Так ми збираємося йти в зібрання. Щоб ти знав, як треба поводитися в Божому домі. Я прийшов в Божий дім, в мене є поведінка моя, яка мусить бути в Божому домі. І за тим тянеться моя лінія. Розумієте, я думаю, ви розумієте слово, що означає шлейф. Такий, як літак летить і після себе лишає лінію. І довго видно, що літак пролетів. Так само і ми пішли до зібрання, і ще довго буде стояти той шлейф, добрий чи поганий, в тому місці, звідки ми вийшли. Сусіди будуть розуміти, куди ми пішли. Дуже цікаво, коли ми читаємо цей вірш так перший раз, другий раз, здавалося, цей вірш на цій думці мусить закінчитися. Коли я спізнюся, то щоб ти знав, як треба поводитись в Божому домі. Все. Апостол Павло каже до молодого Тимофія, щоб ти, щоб ти знав, як треба поводитись в Божому домі. Я думаю, достатньо. Але вірш на цьому не закінчується, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалина правди. Тобто не тільки приміщення. Божий дім, приміщення, там, де збираються християни. Церква Бога живого – це не просто еклесія, це є всесвітня церква. І там, де я йду, куди я йду, Бог бачить цю церкву. Чим я смакую, чим я живу, який є мій смак. Ми сьогодні можемо гарно піти в церкву, ми сьогодні можемо гарно одягнутися в церкві. Це повинно так бути. Ми мусимо розуміти, який код є для церкви. Але коли я поза церквою, стовп і підвалина правди, чи моя поведінка лишається такою самою, якою вона є в церкві, коли навколо мене є браття і сестри, іншими словами, коли навколо мене є очний контроль, коли люди мене бачать, розуміють кожне моє слово, бачать мою поведінку, і коли я є далеко поза церквою, ніхто мене не знає, чи я тут виявляю, що я Божа церква, стовп і підвалина правди. Будь зразком в любові. Наскільки це сьогодні видно? Перше Тимофія чотири дванадцять, ще раз читаємо цей вірш. Будь зразком для вірних. Ми бачимо, наскільки високо є піднята планка, що навіть не будь зразком для світу, всі в церкві є зразком. Всі, хто сьогодні є в церкві, хто прийшов до церкви, ми є зразком. А тепер для апостол, апостол Павло ставить для служителя планку, а тепер для тих, хто є зразком, ти будь для них зразком.
Розумієте, яка висока планка? Коли ти скачеш вгору два сорок п'ять, і всі в церкві скачуть два сорок п'ять висоту, а тобі, щоб бути зразком, треба скочити два сорок сім. І ти тоді будеш для всіх професіоналів в твоїй галузі дійсно професіоналом. Чи сьогодні, то, ви, то є вимога до всіх, то не тільки до Тимофія, не тільки до пастора. В даному випадку він ставить, апостол Павло ставить вимогу до Тимофія. Але це є послання для всіх, написано для всіх, хто його читає. Чи коли я є в церкві, чи я можу бути прикладом для пастора? Хто є в церкві найвища планка? Пастор, правда? Він мусить мати найкращу поведінку, найкраще розуміння, найкраще поводження. Він мусить бути цим смаком. А тепер апостол Павло біля пастора ставить любого з нас. Чи можу я бути для пастора прикладом, підбадьоренням? І перш за все в любові. Будь зразком для вірних в любові. Коли ми з вами вивчаємо цей вірш, за браком часу, я думаю, ми на слідуючий раз зупинимося в деталях. Зараз ми з вами вивчаємо теоретичну сторону любові. Теоретично, ми таки говоримо. Пізніше ми з вами постараємося побачити, чи є практична сторона любові. Не просто ми знаємо, ми читаємо, вивчили вірш на пам'ять, всі вірші вивчили на пам'ять. Як практично я в цьому живу? Власне, на наступний раз ми з вами над цим порозсуждаємо. Зараз ми встанемо, будемо молитися. І хто, можливо, після сьогоднішньої проповіді, ті, що з нами є, хто дивиться нас, є разом з нами, ми сьогодні повинні мати Божу любов. Якщо сьогодні в нас немає Божої любові, сестра сказала дуже правильно, я люблю Бога більше, ніж тебе. І коли я буду любити Бога більше, ніж сина, більше, ніж чоловіка, Бог навчить мене любити свого сина, так як він колись полюбив нас. Навчимося. Розуміння прийдемо, що означає Божа любов, яка є вище всього. І по чому пізнають нас люди, якщо ми є учнями Ісуса Христа, якщо ви маєте Божу любов, то ви є учнями Ісуса Христа, я є учнем Ісуса Христа. Якщо ми цього не маємо, сьогодні час покаяння, прийняти цю любов. Схилимо наші голови і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, Стоячи перед Твоє святе обличчя, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за наше життя, ми дякуємо за те, що Ти нас вчиш, що Ти є взірцем Божу, що Ти є взірцем любові, коли Ти віддаєш свого Сина за кожного з нас, коли ми були в найглибших долинах гріха. Ти любиш нас сьогодні, коли навіть ми відступаємося, коли ми робимо гріховні помилки в своєму житті. Ти потребуєш серця, яке може покаятися, яке може підняти руку і сказати: Господі, поможи, я потребую Твоєї любові, я потребую, щоб Ти мене не відкинув, а прийняв, і я був з Тобою. Благослови всіх нас, благослови тих, хто є в зібранні разом з нами, благослови тих, хто є, хто дивиться нас, щоб ніхто з нас не лишився без Божої любові, без якої ми не зможемо любити інших. Благослови нас при нашому розході, благослови нас, коли ми будемо їхати сьогодні на природу. Благослови наш рідний край, який переживає надзвичайне горе, мир для Єрусалиму, цю нову країну благослови, де ми живемо. Все ми вручаємо в Твої святі руки, Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.